Дорогі друзі, Радянський Союз закінчив своє існування близько двадцяти років тому. Жіночко, ви теж, да, не чули, я вас розумів. Отже, а що би ви думали, не всюди, виявляється, в деяких супермаркетах він міцно вкорінився і продовжує жити. От про це ми вам зараз і розповімо в одному із таких закладів. Зустрічайте, група «Полонинський ведмідь» і сценка «Ларма в супермаркеті».
Супермаркет «Куля». Шиковно і без нерву.
Дай Боже, жоно добра, ой, я нехай не пробити мені.
Молодий чоловіче, можна перед вас у мене лем сливки?
Лем сливки?
Айно.
Ну давай.
Красно вам дякую, Адика.
А у вас що? Єдна сливка?
Айно.
Та взяли би сте більше.
А мені много не мож, у мене желудок слабенький.
Міща треба.
Де буде?
А міща маленької чи великої?
А ви собі як думаєте?
Чоловіче, я не мав коли думати, у мене очередь.
Давайте великий.
А ви чого сливку не зважили?
А де?
Та й там десь те сливки брали.
Я дораз.
Давайте ви мене одоб'єте, поки він там бігає.
Я не можу вас відбити. Я вже міща завела.
Я зважив, а де штрих-код?
А ви чого зважили мадярську? У вас вароска.
Та-та. Е, давайте я за мадярську заплачу, а то надоїло вже бігати.
п'ятдесят дві гривні.
Кулько!
п'ятдесят дві.
Е, а де можеш переважити?
Та й там десь те сливки брали.
Я шиковно.
Жіночко, а чого у вас дванадцять каса робить лем одна?
А що ви ся від мене просите?
Та от кого?
Ідіть до пивника та й попросіть.
А де тут пивник?
На обіді.
Я переважив, а де штрих-код?
Що, тож знімаємо мадярську?
Ай-яй, та де дугу, то дорого дуже.
Дівки! Ключі в кого? Мені позицію зняти треба. Дівки, небо синє, ключі в кого?
Та у мене буду йди сама.
Що за фраз? Як тут сливки, то моя зміна. Мені тут сливки вже дня.
Що там так довго?
Та ту гадика один оптовик затарив. Яку сливку? На місяць! Щас пойде в велику жибню за жвачку.
Ай! Ай!
Жужико, прийди, принись, Ганя товар принима. Янка вона принима. Який код у Вароської?
нуль один двадцять три сорок п'ять.
Та у мене не пробивать.
Та їх ще на склад не завезли.
І що робити?
Пробивай, як середнянської грозно, а не по ясній ціні. Можна якось шиковніше.
У мене не сім рук, а один палець. За вас три гривні двадцять копійок.
О, у мене є дисконтна карта.
Розмагнітилася ваша карта, чи що?
О, все, я вже на касі. Через десять секунд вускочу.
Собою вам зроблю. За вас три гривні сімнадцять копійок.
А то кулько проценту скидка.
А у мене не вказує.
А то накопичувальна.
А ви яку брали?
Та, ро... Та вроді хіба накопичувальну брав.
То на себе доста вже, хлопці, набрав.
Три гривні сімнадцять копійок. Три гривні сімнадцять копійок.
Я заплачу, у мене є кредитна карта.
Не зв'язку з банком.
Давайте ще раз.
Слухай, мавпо, на двадцять гривень йди в село.
Молодий чоловіче, за свої покупки я плачу сам. Ясно?
А у вас дробніших не є.
Були б дробніші, дав би дробніші.
Ганю! Принеси розмір!
Та в тебе п'ятсот гривню. Я тільки не мав, я це вже здала.
Чоловік, чуєте, а ви можете тепер ту сливку і з'їсти?
Що? Як її з'їсти?
Та я нікому не повім.
Та й вона не мука.
Давай жи!
Та вони ся на мене позирав.
А тут нікого не є, тут саменькі.
До побачення!
О, не нащо було і штрих-кодом їсти. Чоловіче, покажте, будьте добрі чек.
Я, який чек укажете?
Так, на четвертій касі винос. Шутки пуйте тут. Жінка, закрийся на півгодину, ми це тут розберемо. Не займайте там більше очередь.
Е, а ту куди?
А може я лим- лимон проб'ю?
Нам один лимон і все.
Так лим лимон і що?
Супермаркет «Куля». Шиковно і без нерву.
Дорогі друзі,